Сьогодні я відкрию вам таємницю, яку зберігав давно. Отже, отака колода, саме така колода, таких карт Таро повинна бути у вас у кожного вдома. Це колода називається «Мудрість тисячоліть». Вона є універсальна, і нею можна бачити як майбутнє, так і теперішнє. Вона каже про всі ситуації, які вас очікують, які з вами на даний момент відбуваються. Отже, репостіть це відео, нехай кожна людина зможе сама продивлятися свою долю, а не платити гроші тим, хто навіть не розуміє, як ними користуватися. Ще раз покажу, запам'ятайте, Таро «Мудрість тисячоліть». Дякую. А ви мені потім подякуєте, сподіваюсь.